Вітаю! Мене звати Василинчук Вікторія. Я учениця 4 класу базового підрівня Чернівецької музичної школи імені Йосипа Ельгісера. У рамках фестивалю конкурсу «Пізнай свій рідний край» презентую творчий проект Іван Миколайчук «Обличчя і душа українського кіно». Багатьма видатними постатями славиться Україна. Одним із них є Іван Миколайчук. Український кіноактор, кінорежисер, сценарист, письменник, на рахунку якого 34 ролі в кіно, 9 сценаріїв та 2 режисерські роботи. Він прожив коротке життя, лише 46 років. Іван Миколайчук народився 15 червня 1941 року у селі Чортория Чернівецької області, багатодітній родині. Він був четвертим сином у сім'ї Миколайчуків. Вперше на сцені зіграв свою роль діда у 12 років в сільському самодіяльному театрі у виставі «Безталанна». До школи ходив у сусіднє село Брусниці. Коли йому було 14, потрапив на кіносеанс, і фільм справив на нього незабутнє враження. Відтоді в хлопця з'явилась заповітна мрія – присвятити своє життя мистецтву. У 16 років Іван Миколайчук закінчив музичне училище, а за 4 роки – студію Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської, де зустрів свою майбутню дружину, акторку того ж театру Марію Карпюк. Продовжив навчання на кіноакторському факультеті Київського інституту театрального мистецтва імені Івана Карпенка-Карого. Акторська кар'єра Івана розпочалася, коли Миколайчукові ледве виповнилося 24 роки. На другому курсі театрального інституту з кіностудії імені Олександра Довженка та головних ролей у картинах, які стали перлиною українського кіносвіту. У 1964-му на широкі екрани вийшла стрічка «Сон» про Тараса Шевченка, якого зіграв Іван. Молодий поет, автор крамольних віршів, на допиті замість пояснень пише вірші про безрадісну долю України. Він блискуче передав внутрішні переживання митця того періоду. Роль Тараса Шевченка відразу проявила його глибину та акторську харизматичність. Паралельно Іван знімався ще в одній стрічці «Тіні забутих предків». Зі спогадів Сергія Параджанова про кінопробу Івана Миколайчука.
Я не чекав чогось особливого, тому доручив Іллєнку провести зйомки. Злякавшись, що я пішов, Іван побілів. Йому здалося, що він мені не сподобався, так признавався актор опісля, і в ньому ніби щось прорвалося. Він зачарував нас. Юний, страшенно схвильований, він світився дивовижним світлом. Така чистота, така пристрасність, така емоційність вихлюпувалися з нього, що ми були приголомшені, забули про все, навіть про те, що вже затверджений інший актор.
Фільм став сенсацією для всього світу. «Тіні забутих предків» отримали 39 міжнародних нагород, 28 призів на кінофестивалях, з них 24 гран-прі у 21 країні світу. Увійшли до книги рекордів Гіннеса, а також очолили список 100 найкращих українських фільмів та ввійшли в історію як символ боротьби українців з радянським режимом. Потім були й інші ролі, головні та епізодичні. Та де б не з'являвся Миколайчук, він робив фільм по-своєму особливим. Його талант не обмежувався акторським колом. Друзі та рідні згадують, що Іван любив співати. У дитинстві знав багато українських пісень, грав на цимбалах, сопілці та фортепіано. Свої музичні таланти він використовував у акторських роботах. У фільмі «Аничка» можна побачити неймовірну сцену аркана, танці у виконанні Івана Миколайчука та Івана Гаврилюка. А у фільмі «Білий птах з чорною ознакою», де Миколайчук став не тільки актором, а й сценаристом, він грає на цимбалах. Саме Іван Миколайчук дав старт тріо «Золоті ключі», у якому співала його дружина Марія Миколайчук, Ніна Матвієнко та Валентина Ковальська. І саме це тріо записало пісні для музичного супроводу фільму «Пропала грамота». А на початку стрічки звучить пісня «Чорна рілля ізорана». Її за кадром проспівав Миколайчук із Федором Стригуном.
Чорна земля і зорана, і кулями засіяна. Гей, гей, і кулями
Це ти яничаринам шапки псуєш.
У фільмі «Така пізня, така тепла осінь», де актор виконував головну роль, звучить улюблена пісня Івана Миколайчука «Там за лісом, там за лугом». Можливо, пісню у фільмі виконує сам Іван, але це ніде не згадується. Може, в такий спосіб і вдалося в суворі часи радянської цензури залишити стрілецьку пісню в фільмі.
Добре, що в своїм краю.
Випадок абсолютно унікальний.
Оре, оре, та й туже, хто ж родині послуже, хто ж посіє і пожне, як не стане вже мене. Станьте, коні вороні, Бо могили в загоні, ще й до того на межі, і на лихо не чужі.
Про Івана Миколайчука можна розповідати ще дуже довго. І про те, як йому забороняли зніматися в кіно, бо вважали неблагонадійним, і як зняли з прокату фільм з його участю, і як Держкіно не повідомило актору про те, що його запрошували до Голлівуду. У світі захоплювалися талантом українця, але радянська влада не випускала Миколайчука зі своїх лещат. Незважаючи ні на що, Іван Миколайчук був харизматичним, глибоким, мудрим, любив Україну і все життя її прославляв. Кажуть, що того року, як Івана Миколайчука не стало, на стави його рідної Чорториї прилетіли лебеді. Люди назвали їх Івановими.